Того дня Ісус розповідав учням про тих, кого Він не зможе прийняти до себе. І як би брат не хотів, ті, що мали страх у серці, ставали ізольованими, аби не загрожувати іншим. Він прийняв від батька дар судити людей, але віддав би що завгодно, щоб не робити цього. Ісусу було важко і сумно вести цей урок. Він не менш за людей боявся дня страшного суду, знаючи, як багато болю він може принести. Говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене, ті, хто чинить неправду. Цими словами Ісус завершив урок, і очі брата наповнилися сльозами. Сподіваючись, що друзі не помітять цього, Ісус відвернув голову, подивившись на невисоке дерево, що росло неподалік. Там знову була маленька дівчинка. Схрестивши руки на грудях, вона співчутливо дивилась на нього, ніби прагнучи обійняти. Очі брата блищали, і сам Ісус був нещасним і самотнім від слів, що так ранили його. Брат, ми їх повернемо. Подумки втішала його дитина. І покажемо злим духам, де раки зимують. Я ж тебе знаю, ти класний у мене. І ніколи не здаєшся. Не хвилюйся, все буде добре. Мала тепло і з любов'ю усміхнулася йому. І брат, зігрітий її любов'ю, продовжив урок.